Тварини та рослини, що нас оточують, це цілий світ, своєрідний та неповторний. Усі вони наші сусіди по планеті. Деякі з них ледь виживають в дикій природі, багатьом загрожує цілковите знищення. Залежно від стану та ступеня загрози зникнення видів рослинного світу, що заносяться до Червоної книги України, вони поділяються на такі категорії. Зниклі – це види, про які після неодноразових пошуків, проведених у типових місцевостях або в інших відомах, відсутня будь-яка інформація про наявність. Другий вид рослин – зникаючі – це види, які перебувають під загрозою зникнення у природних умовах і збереження яких є малоймовірним. Третій вид рослин – вразливі, які у найближчому майбутньому можуть бути внесені до категорії зникаючих, якщо триватиме дія факторів, що негативно впливають на стан їх популяції. Всі рослини, які занесені до Червоної книги України, охороняються законом нашої держави. Тому, перш ніж зірвати квітку, не слід забувати, що ви можете нанести збитку нашій природі. Нехай краще квітуча рослина залишається рости та радувати зір оточуючих. Багато рослин, занесених до Червоної книги, ростуть в Карпатах. Всі рослини, які ви тільки що побачили, являються десятьма самими рідкісними рослинами, які ростуть на території України. Слідуючі рослини, які ви дуже добре знаєте, це нарцис вузьколистий. Це дивовижна квітка з ніжними пелюстками та тонким ароматом можна побачити де завгодно, навіть в своєму саду. Потребує нашої уваги і охорони така болотяна рослина, як латаття біле. Ця лікарська рослина поширена вздовж Дніпра, в його західних та південно-західних частинах України, а також Південного Бугу. На вершинах Карпатських гір можна зустріти таку червонокнижну рослину, як білотка альпійська. В народі називають шовкова косиця. Ще одним рідкісним представником рослинного світу є лісова лілія. Ця дивовижна рослина росте в листяних та в мішаних лісах України. Конвалія травнева. Її можна зустріти майже по всій Україні, за винятком степової зони. Такі красиві квіти, як конвалія, також потребує нашого захисту, так як являється цінною лікарською рослиною. Завдяки знанням переліку дерев та рослин, які занесені до Червоної книги України, кожен з вас може дізнатися про ту чи іншу рослину чи дерево, яке росте на теренах нашої держави, і стати на її захист. Давайте познайомимося з деякими із видів рідкісних дерев, які ростуть на території України.
Це екзотичні коркові дерева, а також віковічні дуби, посаджені майже століття тому назад. На Волині на площі півтора гектара зростає понад сотні екзотичних дерев. Коркове дерево має дуже товсту кору, а з деревини виготовляють корки. Із кори виготовляють спеціальну фарбу, щоб забарвлювати тканини. Славляться і антисептичними властивостями. Неподалік можна побачити тополі білі, величезні площі древніх дубів. Найгрубіше дерево, що росте в Україні – дуб черешчатий. На жаль, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році це унікальне дерево було зрублене. Найвищим деревом, висота якого була виміряна, вважається модрина європейська, яка росла на Закарпатті. Найвисокогірніше дерево – це сосна гірська, росте на горі Піп Іван в Карпатах. Найповільніше росте самшит. Річний приріст його в товщину не перевищує одного міліметру. А ось найшвидше росте серед наших дерев тополя. За рік тополя чорна або канадська перетворюється на дерево висотою в два-три метри. Найменш довговічним деревом являється верба, вона живе до шістдесяти років. Найстаріше дерево в урочищі Рокитнянського району – дуб, якому за всіми підрахунками тисяча триста років. Стовбур цього велетня сягає понад вісім метрів обхваті. Його огороджено штахетником з табличкою «Дуб черешчатий, вік тисяча триста років». Рослинний та тваринний світ залишається унікальним куточком природи, збереження якої має глобальне міжнародне значення. Це чудове місце для знайомства з диким світом природи, традиціями регіонів, активного відпочинку та оздоровлення.